Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно смачний, дуже ніжний медовик. А готується він всього лише за 20 хвилин. І за цей час ви вже і приготуєте самі коржі, їх спечете та зберете сам тортик. Тому обов'язково зберігайте рецепт та готуйте. І для тіста в каструлі змішуємо мед, цукор, вершкове масло, ставимо на вогонь, все добре перемішуємо і доводимо його до кипіння. Щоб закипіло, нам не потрібно, тільки як пішли легенькі такі бульбашки, одразу всипаємо соду і активно все перемішуємо. Сода повинна вступити в реакцію з медом і повинна бути ось така біла пінка. Якщо у вас такої пінки немає, це означає, що ви взяли неякісний мед або неякісну соду, тому краще замінити ці продукти і приготувати знову. Тримаємо масу на вогні приблизно ще 2 хвилинки, постійно помішуючи до ось такого янтарного кольору. Знімаємо з вогню, даємо трішки охолонути і додаємо по одному яйця кожний раз, дуже добре все помішуючи. Коли ввели всі яйця, додаємо просіяне борошно і вже за допомогою лопатки все добре перемішуємо. Нагадую вам, що кількість всіх інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. І ось такої консистенції повинно вийти тісто. Як бачите, воно досить таки рідке, але так і повинно бути. Далі беремо деко, застилаємо його пергаментом. Пергамент беріть якісний, просиліконений, щоб тісто до нього не прилипало. Також можна взяти і коврик для випікання. Виливаємо тісто, за допомогою лопатки все дуже добре розрівнюємо, розподіляємо по всьому пергаменті і відправляємо вже в розігріту духовку до 175 градусів, випікаємо його приблизно 7-10 хвилин. Але ви, як завжди, орієнтуйтеся на свою духовку, так як у вас може піти трішки більше або навпаки трішки менше часу. Випікаємо його до ось такого красивого рум'яного кольору і перевіряємо на суху зубочистку. Далі даємо йому трішки охолонути, після чого спочатку вирізаємо круг, діаметр якого повинен відповідати діаметру миски, в якій ми будемо збирати тортик. Ну а далі остальний корж нарізаємо на квадратики розміром приблизно 1 на 1 або 2 на 2 см. Сильно великі не нарізайте, щоб вони встигли просочитися в кремові. Ось приблизно такого розміру. Ну а для крему в миску виливаємо сметану. Сметану беремо чим пожирнішу. У мене тут 25%. Додаємо цукрову пудру і все добре перемішуємо за допомогою вінчика. Також за смаком можна додати ванільний екстракт або ванільний цукор.
Далі в крем викладаємо половину нарізаних квадратиків і все дуже добре перемішуємо, щоб кожний квадратик просочився сметаною. Ну а тепер беремо миску, в якій будемо збирати тортик. У мене це ось така. Застилаємо її повністю пергаментом і викладаємо спочатку коржики, які обвалені в кремові, а наверх викладаємо трішки коржиків без крему. Чередуємо спочатку такі, потім такі. І так збираємо тортик до кінця. Зверху змащуємо його залишками від крему і викладаємо ось цей круглий корж. Дуже добре все втрамбовуємо, щоб не було ніяких пустот. Накриваємо харчовою плівкою зверху і відправляємо його в холодильник на стабілізацію мінімум на 2-3 години. Краще всього залишити його на цілу ніч, щоб він добре просочився. Але у мене в холодильнику він постояв 2 години буквально, і цього часу йому вистачило, щоб він добре просочився. Звісно, на другий день він був смачніший, ніжніший, але то таке. І так, і так він дуже смачний. Коли тортик відстоявся в холодильнику, зверху обережно знімаємо харчову плівку, перевертаємо його ось так на блюдо або на тарілку, на якому будемо подавати тортик. Обережно знімаємо миску і харчову плівку. Далі за бажанням його прикрашаємо. Я залишила трішки коржів, перетерла його в подрібнювачі і посипала ним тортик. Якщо у вас не залишилося коржів, можна його посипати печивом, яке перетерли в крихту, або полити шоколадом. Тут вже все робіть на свій смак. І ось такий тортик в розрізі вийшов. Це просто дуже смачно, ароматний, ніжний, дуже смачний медовик. Обов'язково спробуйте його приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!